Зимовий сезон ніколи не був для містян легким. Через сніг та опади утворювалися затори, а комунальники не встигали чистити дороги, пояснюючи це браком техніки. Чи готовий чернівецький МіськШеп до цієї зими, дізнавався наш Максим Берник.
Великих опадів у Чернівцях ще не було, але комунальники вже підготувалися до прибирання доріг від снігу та ожеледиці. Щоправда, зізнаються, солі не вистачає і є лише половина від необхідної кількості, яку закупили в Румунії.
Того року в нас була сіль з Білорусі, Білоруськалія виробник, і вона була в рази дешевша, ніж українського виробника «Артемсіль». І вони тендер виграли. Ну, так як зараз в цих умовах, ви розумієте, ми не можемо брати з Білорусі. І так само «Артемсіль» закрився ще, здається, літом, то по тендер виграв представник, який постачає з Румунії.
Щоб вирішити проблеми з сіллю, підприємство знову оголошуватиме тендер, але на це потрібен час, щонайменше місяць, поки справлятимуться тими силами, які є. Згідно річного звіту, нову техніку для роботи не закупили, але відремонтували ту, яка є. Також скоротили двадцять відсотків працівників.
Скорочували не просто із-за того, що хотіли, а просто визначали по роботам. Потрібно, не потрібно.
У підприємстві кажуть, що через брак солі пріоритетними будуть вулиці в центрі. Їх чиститимуть першочергово, але виїжджатимуть і на ті ділянки дороги, на які будуть скаржитися чернівчани. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.